Чотирьох рідних братиків і сестричок доля розкидала по дитбудинках та інтернатах області. Хто знає, як би склалося їхнє життя, якби не сім'я Стадійчуків.
Планували взяти так дитинку, то перша у нас Софійка появилася, така наша доця. Ну, а пізніше, десь через два роки перезвонили, що ще є меншенька сестричка. Ну, по ходу вже розібралися, що там ще є два братика. То так трошки думали, боялися, переживали, але все ж вирішили забрати всю сім'ю, щоб вони вже всі були разом.
Діти надзвичайно задоволені, вони швидко звикли до прийомних батьків та одразу ж знайшли спільну мову між собою. Молода сім'я повністю віддає себе вихованню малюків.
Відносяться, як ви бачите, як до своїх рідних. Сім'я дуже хороша, дітей взагалі тут створюються для них дуже хороші умови. Так що, я думаю, дітям дуже, дуже пощастило, що вони попали в таку сім'ю, по-перше, і по-друге, що вони всі разом.
Попри те, що малюки надзвичайно активні, вони завжди слухають старших та не бешкетують. Батьки розповідають, четверо дітей виховувати непросто, однак впевнені, що ніколи не пошкодують про свій вибір.
Складно скоріше психологічно, тому що, так би мовити, якщо діти з'являються в сім'ї один за одним через деякий проміжок часу, коли з'являється троє дітей зразу, це трошки і незвично, і важко, і не завжди знаєш, як подіяти і що зробити.
Справжніми членами родини Стадійчуків є і чотирилапі вихованці. Вісім собак породи чао-чао та йоркширський тер'єр – неодноразові учасники всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Для сім'ї це не лише захоплення, а й невеличкий бізнес. Діти у захваті від домашніх улюбленців, щоправда, граються з ними тільки тоді, коли їм це дозволяють.
Вони їх дуже мучать, вони їх люблять, вони не можуть поділити, де яка собака, де чия собака. От. Ну, з щенятками я дозволяю гратися десь коли півтора місяці вже я їх дозволяю, тому що вони тоді малесенькі, їх можна поранити, пошкодити. Ну, Христина нам нічого їм не зробить, скоріше вони її збивають з ніг.
Світлана Федик, Мирослав Демчик, інформаційна програма «День».